22 грудня в Олександрії прийматимуть бюджет на 2024 рік. Питання обговорили на засіданні виконкому. Головний фінансовий документ міста пропонують збалансований, втім на 100 мільйонів гривень менший, ніж у поточному році.
Загалом бюджет міста буде зменшуватись, адже частину податків ми передаємо на центральний державний бюджет для того, щоб держава могла більше закуповувати і виробляти зброї для захисту нашої країни. Тобто, якщо в цьому році бюджет нашого міста складав 840 мільйонів гривень, то наступного року він буде складати 740 мільйонів гривень, тобто фактично на 100 мільйонів менше. І це вклад нашого міста в те, щоб зброї для наших захисників і забезпечення наших захисників було кращим.
Серед позитивних моментів у бюджеті зростання мінімальної заробітної плати на 16%. Бюджету розвитку головним фінансовим документом не передбачено. Як зазначив начальник фінансового управління міської ради Олександр Лукашов, у структурі доходів наступного року 58% складає податок з доходів фізичних осіб, замість 64, які були у поточному році. Єдиний податок складе 17% доходів, 11% забезпечить плата за землю, 10,5% – акциз. При зменшенні доходної частини бюджет має забезпечити збільшені видатки. Видаткову частину планують таку.
В структурі власних видатків на 2024 рік власні видатки становлять 82,1%. У 2023 році їхня питома вага складала 68,3%. Тобто ви бачите, який ріст дають захищені статті видатків. Також одним із важливих елементів видаткової частини це є благоустрій міста, який в цьому році на 2024 рік ми плануємо у розмірі 60 мільйонів гривень. Відповідно, 8,5% питома вага в структурі видатків. І соціальні міські програми, які на наступний рік становлять 30 мільйонів, соціальні програми не зменшуються, і питома вага їх становить 2,5% в структурі видатків.
Проблему поточного року з виплатою заробітної плати медичним працівникам теж вирішили спільно з сусідніми громадами, повідомив Сергій Кузьменко.
Ми отримали субвенції від наших колег із об'єднаних територіальних громад з бувшого Олександрійського району. Це і Нова Прага, і Приютовка, і Попельнаста. Ухвалили рішення і виділили для лікарів нашого міста 4,5 мільйона гривень. Ви знаєте, що на попередній сесії ми виділили 6 мільйонів гривень з нашого міського бюджету. І таким чином ми закрили питання, яке сформувалося внаслідок того, що держава через Національну службу здоров'я не в змозі була в повній мірі профінансувати заробітні плати наших лікарів. Ми спільно, місто і громади Це питання вирішили.
Бюджет Олександрії на 2024 рік розглянуть на сесії 22 грудня.